Майже місяць минув з дня трагічних подій двадцятого лютого, коли у центрі Києва було розстріляно десятки беззбройних людей. Їх нарекли Небесною сотнею Майдану. Криваві події назавжди змінили хід української історії, але досі зберігають чимало таємниць. Головна з них – хто саме, навіщо і за чиїм наказом вбивав беззбройних людей. Росія у пропагандистській боротьбі використовує, вочевидь, записану її спецслужбами розмову посла Естонії Паєта із комісаром Є С із зовнішньої політики Кетрін Ештон про те, що координатор медичної служби Майдану Ольга Богомолець розповідала естонському дипломату про нібито причетність до розстрілу когось із нової влади. Насправді ж Паєт говорив Ештон про це як про одну з версій, яка гуляє в країні, і яку так само треба перевіряти слідчим шляхом. Ніде правди діти у той трагічний четвер, двадцятого лютого, стріляли одне в одного і силовики, і майданівці. Версію про наявність третьої неукраїнської сили вже озвучив офіційно міністр внутрішніх справ Аваков, підтвердив і голова Ес Бе У Наливайченко. Але досі жодних деталей немає. Продовження нашого розслідування далі у сюжеті. Це було, напевне, найдетальніше задокументоване на відео масове вбивство беззбройних людей в історії. Ще б пак, бійня розгорнулася у самому центрі міста, а епіцентром став готель «Україна», переповнений журналістами різних світових медіа. У номери співробітників німецького каналу А Р Д кулі залетіли ще вночі двадцятого лютого, дивом не зачепивши сплячих, просвістіли над самим ліжком.
I heard something, I heard a strange sound. I heard that uh, something came into the room, and I thought maybe it's firework, but it, it was this um, bullet.
Я почула дивний звук, щось залетіло у кімнату, я подумала, може, це феєрверк? Але це була куля.
I, I guess.
Ви знайшли її?
Так.
Зараз вже точно можна сказати, зранку двадцятого лютого з готелю «Україна» невідомі стрільці вели вогонь по беззбройним людям.
Огонь велся с отеля «Украина». Никто не рассчитывал, что сверху бить будут. Вроде тишина, но только хлопок, и человек упал.
Ось куля, якою стріляють по групі майданівців, що наступають вгору по Інститутській, влучає у дерево саме з боку готелю. А на цьому відео кореспонденти британської бі бі сі ховаються від пострілів, які лунають, схоже, так само з верхніх поверхів України.
What is that? That, that window facing directly to us. Get the fuck out of here.
На вже зрізаних стовпах і рекламних конструкціях на вулиці Інститутській серед кульових пробоїн фахівці розгледіли чіткі сліди пристрілки зброї. Про це розповідає Костянтин Лісник, фаховий експерт, суддя міжнародних змагань груп спецпризначення.
Есть четкие э, следы пристрелки оружия.
Так называемая средняя точка прицеливания.
Точно так.
Как это называется?
Э, э, С Т П. Кто-то снимал С Т П, то есть средняя точка попадания.
Что такое С Т П?
Если пристрелил кто-то винтовку, это пристрелил человек, который эту винтовку заполучил накануне.
Это упражнение было выполнено кем-то из э, стреляющих.
Точно так. Э, Других вариантов нет. Это на баннерах. То есть стреляли по баннерам. Присутствие некой третьей силы в Украине, об этом говорит очень много фактов.
Там была какая-то непонятная группа, и она стреляла. Но э, планы этой группы, наверное, были нарушены тем, что отель «Украина» первые этажи заняли повстанцы. Но то, что э, эти люди были завезены заранее, это двести процентов.
Підполковник запасу Андрій Дубовик до дві тисячі дев'ятого року служив у центрі спецоперацій Ес Бе У «Альфа». Під час протестів був серед майданівців, допомагав і словом, і ділом.
Тоже ж под конец люди пришли с воздушками, там, со своими, там, у кого-то офицеров были наградные пистолеты. В общем, кто с чем мог. По большому счету нам терять было нечего, мы были государственные преступники, террористы, обратного пути не было.
З самого ранку двадцятого лютого загони «Беркуту» і внутрішніх військ, розташовані на наполовину зачищеному Майдані, почали відступ, адже понесли втрати після вогнепальних пострілів майданівців. Серед їхньої зброї на відео вдалося зафіксувати мисливські рушниці, пістолети й навіть один автомат. Але набагато більше озброєною виявилася велика група силовиків під Жовтневим палацом із жовтими пов'язками на руках. Саме їхній вогонь з автоматів по майданівцям найбільше потрапив в об'єктиви журналістів. Стріляючи у бік повстанців, ось тут попереджувальними, відганяючи натовп. А ось тут вже на ураження вони відходять від Жовтневого палацу вгору по Інститутській. Несуть втрати. Ось серед них один тяжко поранений чи навіть вбитий. А ось як мінімум один боєць із снайперською гвинтівкою. Зверніть увагу, він без шолома і жодних розпізнавальних знаків. Ось тут лежить на землі. Ось тут цілиться, присівши за парапетом. Потім перебігає дорогу разом із усією великою групою стрільців та займає позиції за барикадою біля виходу з метро Хрещатик. За нею ще одна барикада, вже з бетонних блоків.
Большинство с траектории было от верхней бетонной баррикады, здесь же была баррикада бетонная. Стрельба была от этой баррикады.
Ось вони, ті самі бійці з жовтими пов'язками, ведуть автоматний вогонь одиночними пострілами з-за бетонних блоків.
А на цьому відео Руслана Ганущака чітко видно. Бійці групи жовтих пов'язок з-за першої барикади стріляють по беззбройних майданівцях. Ось постріл автоматника. Мимо. А ось той самий снайпер дістає свою гвинтівку, швидко цілиться і одним пострілом валить з ніг людину.
У вас есть ваша версия, кто открывал э, такой вот ураганный кинжальный огонь?
Ну, это действительно было крупнокалиберное оружие с ближнего расстояния. То есть не находившееся в районе, в котором потом находились мы. Скорее, что это была ближняя дистанция в районе ста-ста пятидесяти метров э, близлежащего района. Возможно, это было даже наземное расположение.
Командир групи снайперів Ес Бе У, чий радіообмін у той день був записаний і оприлюднений, розповів, що вони знаходилися на будинку уряду. Самі по людях не стріляли, але бачили стрільбу інших.
Мы наблюдали, что это люди без оружия. Об этом, в принципе, был доклад. Наблюдали людей на крышах э, на отеля «Украина», наблюдали людей на Жовтневом палаце. Замечались какие-то всплески и пробоины на крышах. Мы это наблюдали и докладывали. Но это была стрельба со стороны, возможно, из каких-то других подразделений, не находящихся рядом с нами.
Дмитро Кружков – саме та людина, яка випадково перехопила, а потім виклала в інтернет радіообмін групи снайперів Мирона. Розповідає, що для цього зовсім не обов'язково було мати якусь спеціальну техніку.
Запись была сделана с помощью китайского ти ви-тюнера, который с помощью радиолюбительской программы превращается в эс ди ар-приемник, который позволяет принимать радиоволны на частотах там, от сорока мегагерц до одного гигагерца буквально. Запись я начал тогда, когда они разместились на точках. После того, как они разместились все уже на крышах и в окнах открытых, тогда я уже слышал всех.
Кто стрелял? Наши не работает, поэтому на крыше, он без оружия. Пацаны, це корректировщик, показує в мою сторону, когось корректирує, сто угла, наблюдаем. Какой корректировщик? В каком окне? Крыша жовтого здания. Кинопалац, кинопалац. Плюс, палац, ушел. По нему кто-то сработал, не мы.
Мирон, Мирон, а по соратничкам есть такими, как мы, э, вообще взаимодействие, где они?
Не на связи, пока взаимодействие только мобильное.
В'ячеслав Заневський п'ять років, аж до кінця дві тисячі дванадцятого, очолював Службу безпеки президента Януковича. Він знає усіх командирів груп спеціального призначення усіх силових відомств.
И если мы уж говорим о, о Савелюке, неважно, кто там, Стрельченко, там, Присяжный или Чевганюк, различные фамилии можно говорить, командиров спецподразделений, люди выполняли приказ. Для меня известно только то, что э, снайперские группы были представлены практически всеми силовыми структурами.
За деревьями, за деревьями стрелять не могу.
Уже на тот момент э, была некая информация о том, что, очевидно, кто-то стреляет. Но правоохранители считали, что это снайпера э, Майдана. Майдан считал, что это снайпера правоохранительных органов.
Генпрокуратура вже офіційно повідомила, залишки снайперської зброї та боєприпасів було виявлено у Національному банку.
Самая верхняя траектория — это вот, вот то окошко над банком. Вот где-то с той крыши и с этих окон и, возможно, крыши клуба Кабмина. То есть по, по высоте, откуда велась стрельба. Мое предположение, что те, кто стрелял со снайперки, они были на возвышенности. То есть на башенке, на крыше э, Кабмина, вот здания. А с А К сорок семь работали от баррикад верхних, бетонных.
Наочним свідченням кривавої роботи поки що невідомої групи снайперів є ось цей радіообмін, зафіксований аматорською радіостанцією і записаний на мікрофон мобільного.
Что вы можете сказать об этом радиообмене?
Вот это и есть как раз вот та группа, которая <clears throat> непонятно присутствовала здесь.
Знайти тих, чиї голоси зафіксовані на цьому аудіофайлі, ідентифікувати групу стрільців-автоматників з жовтими пов'язками, зокрема і ось цього снайпера, провести силу-силенну експертиз та допитів. До сих пір слідство не може похвалитися результатами і просить суспільство тільки чекати. Занадто вже масові й криваві вбивства змінили хід української історії.